Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Коротко про головне. Кременчук готується до відзначення Дня перемоги, підбиті підсумки ювілейної акції «Серце до серця» та переможців загальноміського суботнику визначено й нагороджено. Про все детально із випуску новин. першого травня п'ятнадцятого року колишньому міському голові Кременчука Івану Кіндратовичу Пономаренку мало виповнитися сімдесят п'ять років. Утім, не судилося. Важка хвороба у році дев'яносто дев'ятому забрала з життя талановитого керівника міста. Його ім'я живе не тільки в назві міського скверу імені Пономаренка, але й у пам'яті багатьох кременчужан. Сьогодні ж до вашої уваги спогади соратників про людину, яка віддала серце і душу на розвиток очолюваного міста. Історія Кременчука багата на яскраві особистості. Саме такою незабутньою і значущою постаттю був колишній міський голова Іван Кіндратович Пономаренко. Минулої п'ятниці на Новоривівському кладовищі пам'ять народного обранця свого часу вшанувала його команда.
Не дивлячись на те, що пройшло вже от скільки років, ми завжди пам'ятаємо його стиль роботи, підход до справи. Він зумів утримати місто, місто розвивалося, і вже на кінець його каденції воно майже подолало ті промислові кризові явища, які були в той час у нашому місті. Він знав, що роби, робота – це передусім. Можеш ти всім займатися, можеш ти відпочивати, можеш не відпочивати, але на роботі ти повинен бути, і робота – це, це саме головне.
шістнадцять років по смерті кременчужани згадують лише хорошим і вдячним словом Івана Кіндратовича, захоплюються його самовідданою любов'ю до Кременчука.
Его талант как руководителя, он умел найти компромисс, который бы объединил все силы для того, чтобы развивать город. Он очень любил город. Он мог трудиться здесь, в мэрии, до пяти утра, а в восемь часов уже мы все на планерке у него подбиваем итоги дня.
Учитель з великої літери, він завжди виділявся сміливістю у прийнятті рішень серед однодумців і відкритістю у спілкуванні з усіма і кожним зокрема.
Він учитель з великої літери. Він навчив мене працювати в команді. Його двері не зачинялися від мешканців нашого міста. Він був народним мером, і навіть тоді, коли його не було обрано, до нього люди йшли із гарним, і йшли із, зі своїми проблемами. І для кожного з них у нього знаходилась часточка уваги, часточка свої, свого серця. І він неодмінно вирішував ті питання, до, з якими до нього зверталися.
Серед присутніх ледь стримують сльози дружина, донька й онука Івана Пономаренка.
Очень мы благодарны всем, кто пришел, его соратники, его друзья.
О том, что помнят, о том, что не забывают, о том, что чтят память.
Ну, нам тяжело, потому что мы потеряли не только мэра, мы потеряли отца, и дедушку, и мужа. Ну, в принципе, очень, очень хорошо и очень приятно. Спасибо всем.
Кременчук активно готується до святкування Дня Перемоги. Особливе навантаження лягло на плечі комунальників. Щоб місто було чистим і доглянутим, працівники благоустрою Кременчука облаштовують меморіальні місця, висаджують квіти та наводять лад у парках і скверах.
Зараз у працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочалася активна підготовка до святкування дев'ятого травня. На усіх меморіальних місцях Кременчука до кінця тижня будуть висаджені квіти. В першу чергу облаштують квітники біля меморіалу «Вічно живим». Висадять квіти і на Раївському кладовищі біля братської могили та біля пам'ятника воїну-визволителю. До свята комунальники планують облаштувати і квітники на усіх центральних вулицях міста.
Уже ми висадили очітки, вже ми висадили кани частково на першій клумбі по шістдесят років жовтня. Зараз ждемо петунію, алісум, який називається ще в них лобулярія. І ті шкани теж будемо саджати на меморіалі «Вічно живим».
Приємно спостерігати, як завдяки праці комунальників Кременчук перетворюється на квітуче місто. Про наші чудові квітники і клумби дізналися вже і у Львові.
Ми були на семінарі недавно у Львові, то львів'яни і всі, хто був на цьому семінарі з озеленювачів, були здивовані красою, створеною у Кременчуці. Вони навіть не повірили, що такі клумби можуть бути у нас.
Комунальники Кременчука у відчаї. Кременчужани вперто і безжально нищать всю красу. Вирвані тюльпани на одній з центральних вулиць міста. Без квітів і кущів залишилася цими днями альпійська гірка біля входу на центральний міський пляж. На землі залишилися навіть відбитки від чиїхось загребучих рук. З приводу крадіжки кущів та квітів представники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» вже подали заяву до міліції.
На сегодняшний день проводятся проверки. Понимаем, что вот у кого-то опять надо дать сильно по рукам за такое варварство, которое, если у нас город кто-то пытается красоту внести, то у нас некоторые эту красоту хотят нарушить.
Поки ж міліція шукає злодіїв, комунальники продовжують облаштовувати Кременчук, готуючи його до свята перемоги. За ці чотири дні, що залишаються до дев'ятого травня, потрібно і квіти висадити, і покосити газони у парках і скверах та на розподільчих смугах міста.
Сьогодні у Крюківському районі Кременчука відбулося незвичне свято. Ветерани війни, пенсіонери, школярі та молодь зібралися разом, щоб потанцювати вальс. Організатори заходу, працівники бібліотеки «Філія номер три для дорослих», назвали свято «Вальс перемоги».
Працівники бібліотеки разом з громадською організацією «Я люблю Кременчук» та Радою ветеранів Крюківського району запросили на свято і дорослих, і малих. Вальс об'єднав на танцювальному майданчику школярів та пенсіонерів. Всіх тих, хто прийшов напередодні Дня перемоги згадати загиблих у роки війни, віддати шану захисникам вітчизни.
І саме головне, що це підтримали цю ідею всі. Мабуть, тому що вона близька для наших людей, і молодь з задоволенням прийняла участь. Це учні наших шкіл, учні технікумів і всі наші ветерани.
Сейчас вальс меньше танцуют, но мне кажется, что его надо возрождать. И вот э, правильно, я считаю, устроители этого мероприятия сделали, что тут разные поколения, и пожилые, и молодежь, и дети. Это радует то, что дети тянутся за взрослыми. Это хороший пример.
Танцювали під різні мелодії. Звучали вальси «В прифронтовом лесу играет», «В городском саду играет духовой оркестр», «Случайный вальс». А пари віддавалися мелодії без останку. І було неважливо, добре ти танцюєш чи не дуже.
Есть же песня «Вальс не, никогда не устареет». Вот. И, пожалуйста, здесь у нас э, вальс поколений. Вот такие малыши выступают, средние, и мы старые пеньки. Вот. Но мы еще держимся.
Очень хорошо, что это продолжается, эта традиция не забывается. А вальс, вальс есть вальс.
Переможний суботник – визначені володарі головних призів за участь у загальноміському суботнику, що відбувся двадцять п'ятого квітня. Сучасні дитячі майданчики вже встановлені у двох дворах Автозаводського та Крюківського районів. Таке заохочення отримали кременчужани, які найдружніше відгукнулися на ініціативу Юрія Шаповалова і гуртом навели лад у своїх дворах. Сьогодні з переможцями автозаводської частини міста спілкувалася Олександра Демиденко.
Мешканці чотирьох висоток у цьому дворі двісті сімдесят четвертого кварталу активно підтримали ідею загальноміського суботника. У своєму районі вони виявились найактивнішими. Зробили чимало від авторських квітників до саморобних спортивних елементів, тож і стали переможцями.
Вийшло більше ста чоловік. Працювали дуже добре, посадили кущі, посадили дерева, стара... облагородили тин на наших клумбах, посадили квіти, боролися за дитячу площадку. Ну, велике дякую Юрію Анатолійовичу, що він організовує такі суботники, котрі можуть дати змогу вибороти діткам дитячі майданчики.
Приз – сучасний дитячий майданчик – вже прикрашає цей двір.
Подведены итоги проведения субботника, общегородского субботника, в котором приняли, принял участие практически весь город. Лучшие дворы получили, э, так сказать, поощрительные призы. В данном случае это детская площадка. Вот сегодня мы находимся в Автозаводском районе. И вот эту площадку получил двор на пивзаводе. Видите, уже сегодня уже первые посетители на этой площадке уже есть. То есть довольные дети, довольные родители.
А малеча із прилеглих будинків наповну досліджує усі елементи майданчика.
Вот это, она крутится вот так.
По кругу, по кругу она крутится.
Тебе нравится площадочка?
Да.
А на чем ты больше всего любишь кататься?
На койке и на качельках вот такой.
Доброю традицією стало проведення в Кременчуці благодійної акції «Серце до серця». Минулого року завдяки зусиллям кременчужан організатори зібрали кошти в сумі сто двадцять тисяч сто тринадцять гривень, на які закупили медичне обладнання для лікування дітей з вадами зору. Цьогорічна акція проходила в кілька етапів і вже завершилася. Про підсумки докладніше моя колега Ганна Мащенко.
Цьогорічна десята ювілейна акція проводилась в Кременчуці з першого по тридцяте квітня та проходила в кілька етапів. Зокрема, у всіх навчальних закладах міста було проведено флешмоби «Врятуй життя дитини». Кожен небайдужий міг долучитися до збору коштів, сфотографувавшись з відповідною табличкою. Загалом було зроблено більше тисячі двохсот фотографій та кинуто перші тисячу двісті гривень до скриньки. Відповідні офісні акції відбулися і в усіх позашкільних, професійно-технічних, вищих навчальних закладах міста. Концерти, аукціони, виставки, змагання тощо.
А в навчальних закладах вдалося зібрати більшу суму, ніж минулого року, це близько п'ятдесяти тисяч лише дали робота офісів в навчальних закладах міста. В порівнянні з минулим році це було сорок дві тисячі, які були минулого року.
Соціальні мережі ВКонтакті працювали онлайн-аукціони, аукціон побачень та аукціон речей і майстер-класів. В результаті чого було зроблено ставок більше ніж на одинадцять тисяч гривень. Було залучено до участі в акції і всі підприємства, організації та установи різних форм власності.
І, звісно, загальна сума акції вийшла б не така велика, якщо б не долучилися, крім того, ще магазини міста, в яких були скриньки, також підприємства, це ПАТ «Кредмаш», які чотири з половиною тисячі зібрали.
У сквері Сосновому провели благодійне дитяче свято «Бебі Фест». Ну і, звісно, найбільш масштабною подією був фінал акції, який проходив цього року двадцять шостого квітня. У всіх районах міста працювали волонтери зі скриньками, у парку Придніпровському організували благодійний ярмарок майстрів ручної роботи. А на площі Перемоги запульсувало рекордне за кількістю учасників «Живе серце» – щорічний флешмоб. Не залишились осторонь благодійної справи і міські депутати. Кошти жертвували під час сесії міської ради.
На сесії Кременчуцької міської ради депутатами було зібрано три тисячі вісімсот сорок дві гривни. Звісно, що дещо менше минулоріч, майже вдвічі менше, але все ж таки потроху ми накупили ту фінальну цифру, яка на сьогодні складає сто тридцять одну тисячу триста тридцять п'ять гривень.
У порівнянні з минулорічною сумою це на десять тисяч гривень більше. На зібрані кошти буде придбано медичне обладнання для реанімаційного відділення міського пологового будинку.
Маємо надію, що всі зусилля кременчужан всіх благодійників стануть у пригоді і спасуть не одне життя маленького кременчужанина.
Першотравневі свята минули у Кременчуці без особливих пригод, зазначив очільник Кременчуцької міліції Денис Захарченко. Тепер правоохоронці мають зробити все можливе, щоб на належному рівні пройшли всі святкові заходи, приурочені до дев'ятого травня та сам День перемоги. Подробиці далі у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Першотравневі свята минули у нашому місті без ексцесів, в цілому спокійно, без порушень громадського порядку, зазначив очільник Кременчуцької міліції Денис Захарченко.
Давно у нас не было таких сводок, как по Автозаводскому району, что в простом это слогане назвать прямо тишина в эфире. Не хочу накликать беду, но тем не менее у нас, возможно, в какой-то степени помог дождь, возможно, в какой-то степени помогли мы сами, потому что людей было предостаточно.
За вихідні дні у Кременчуці було зафіксовано дві квартирні крадіжки. Злодії під час відсутності господарів викрали з квартир золоті прикраси та ноутбук. Крім того, зафіксовано дрібне хуліганство. Розповів Денис Захарченко і про охорону громадського порядку під час святкових заходів, які будуть приурочені до дев'ятого травня.
Абсолютной уверенностью могу заявить то, что у нас кременчужане будут защищены. Мы будем, у нас уже усилили нас наши коллеги со спецроты Кременчуг, которые осуществляли охрану общественного порядка в городе Одесса. Они прибыли в полном составе. Сейчас они уже размещаются на своем постоянном месте дислоцирования и будут помогать нам и в охране общественного порядка, и в охране объектов нашего, в нашем городе уже с боевым оружием.
Представники засобів масової інформації Кременчука поцікавилися у Дениса Захарченка його ставленням до того, що деякі кременчужани можуть прикрасити себе георгіївськими стрічками на День перемоги.
Я бы не рекомендовал, я думаю, для того, чтобы э, не подвергать кременчужанам какой-то опасности националистов, э, если таковые у нас есть. Мало ли у нас есть э, ультралевые, ультраправые. Я допускаю, что патриоты некоторые есть, на некоторых орденах даже есть те же георгиевские ленточки.
Денис Захарченко наголосив, що нікому не дозволить кривдити ветеранів, особливо під час святкування перемоги у Другій світовій війні.
И людей, которые обидят эту категорию людей, у нас будут самым жесточайшим методом караться. Мы не будем допускать то, чтобы у нас такое случалось.
Як відомо, духовне відродження людини починається з сім'ї. Дитина з'являється на світ, аби ми усвідомили, для чого живемо, що головне у житті. Утім, лише вісімнадцять відсотків дітей в Україні народжуються фізіологічно зрілими та здоровими. Решта ж – діти з проблемним станом здоров'я. Як інтегрує така особлива дітвора у доросле життя, чому, власне, вони вже народжуються такими, досліджували Кременчуцькі новини. Діти – втілення любові. Існує думка, що у сім'ях, де її забракло, починають хворіти діти, аби повернути втрачене почуття в родину.
Можливо, якраз хворіючи, діти дають, так би мовити, останній шанс для одужання батьківських душ. Тоді чи правда, що коли хронічним браком любові страждає увесь рід, то діти вже народжуються інвалідами?
Если сегодня ребенок болен, это не вина этого ребенка. Ничего он здесь еще такого плохого не успел сделать. Это все еще отголоски предыдущих воплощений. Если ребенок пришел в семью больной или она в маленьком возрасте, где-то лет до шести, заболевает, родители обучаются любви и заботе и занимаются воспитанием собственной души и духа, а ребенок, его душа, отрабатывает, конечно, какую-то свою задачу. Когда он пришел сюда, он понимал, что это нужно сделать.
Діти-інваліди. Кара Господня чи Боже благословення? Що це? Можливо, ми не працюємо над власним духовним розвитком і саме тому спокушена душа руйнує наше тіло. Невже вони, діти, як наше дзеркальне відображення, це втілення батьківського покаліченого духу? По плодах їхніх пізнаєте їх. Це слова з Євангелія.
Це не завжди покарання Боже. Це може бути Боже благословення для родини. По-перше, ця хвороба зв'язує людину і не дає можливості грішити. Такої людини шансів війти в Царство Небесне набагато більше. Це вже дорога до Царства Небесного, до вічного, блаженного, щасливого життя з Богом. Для батьків це теж благословення. Їм тяжко, дуже тяжко страждають батьки, і морально страждають, і фізично страждають, але від цього теж їхня душа преображається. Вони вчать, вчаться терпіти, вони вчаться служити, вони вчаться любити. І це є благо для них, це є спасіння для них.
Від самого народження і до повноліття у Кременчуцькому реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів виховують дітлахів із п'яти районів Полтавської області та міста Комсомольськ за принципом «Ти такий, як і всі, тож будь життєрадісним».
Стараться с тем, вот, что он имеет, да, с этими проблемами в этой жизни реализоваться. Потому что это, вот это конечная цель, самое важное.
Жалеть нельзя никого. К таким людям надо просто относиться как к самым обычным членам общества, как к вам, как ко мне, как к нашему оператору.
Тут вчаться жити і любити світ діти з розладами центральної нервової системи, опорно-рухового апарату, вродженими серцевими вадами і багатьма іншими діагнозами. Реабілітаційні послуги центру для будь-якої родини дітей-інвалідів є абсолютно безкоштовними, утім навіть їх турботи не забезпечують стовідсоткового одужання. Все на вісімдесят відсотків залежить саме від батьків. Мама десятирічного Олександра радить батькам дітей із особливими потребами наступне.
Желаю просто действительно не оглядываться назад прежде всего, не думать зачем, почему, Тебе это дано, как бы, и почему так случилось и получилось. Просто идти вперед, не думать, что ты можешь сделать что-то завтра. Делать сегодня и просто улыбаться. Ну, конечно, группа поддержки должна быть, прежде всего близкие и родные люди, и все будет замечательно.
Спілкуючись з такими батьками, розумієш, найголовніше для них спостерігати за тим, як радіють їх діти, роблять перші кроки, вимовляють перше слово. Завдяки тому їх сімейне життя наповнюється сенсом.
Бывают моменты отчаяния, но когда посмотришь на него, когда он тебе улыбается, когда, ну, то есть видишь, что это самое дорогое, то, что у тебя есть, то есть,
І на завершення прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, завтра погода у Кременчуці буде мінливо хмарною, істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме вісім-десять градусів тепла, вдень сягне двадцяти із позначкою плюс. Нагадаю, що усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Крокуйте по життю впевнено і з посмішкою. Щасти!